Привіт всім! І сьогодні в нас другий випуск відкриття контів на фазу, тому за таке відкриття не забудьте протиснути вподобайку і підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, тому що в нас ціль до десяти тисяч і залишилось зовсім небагато. Тому надіюсь на вашу підтримку. Також коментар залиште, чи колись вам випадала фаза, чи вибивали ви, чи вмазувались ви. Якщо ви не бачили минулу рубрику, то я залишу десь в описі посилання на це відео, зайдете подивитися, або десь в підказках, там зліва чи справа воно висвітиться. Також нагадаю за телеграм-канал, в мене є свій телеграм-канал новинний по бліцу, якщо вам цікаво бути в курсі новин, можете підписатися, будете постійно в курсі тих самих новин, а також у нас там приходять іноді розіграші, тому якщо бажаєте ще й якусь трішечки мотивацію, то можете перейти. Е, ну що, погнали дивитися, не забудьте за вподобайку. І смачного, до речі. Так, ну що, е, знову е, другий випуск уже, друге відео в цьому місяці, звісно, е, по підтримці було не дуже, тому я продав декілька танків, коротше, аби ця рубрика трималась на плаву. Погнали відкривати, погнали відкривати конти на фазу. Подивимося, що нам зараз дропнеться з них, чи взагалі щось дропнеться. Е, Б П я вже пройшов по факту, так що будемо відкривати. Ну, вийде небагато, буквально е, десь приблизно чотири, ой, мабуть, шість контів приблизно. Приблизно десь шість контів повинно вийти. Е, ну, погнали, повідкриваємо, подивимося. двадцять, двадцять частин сертифікатів на Револіризе і двадцять п'ять аж на Enforcer. Ну, двадцять п'ять це доволі багато, але, бляха, малувато. Хотілося б фазу. <laughs> Але я розумію, двадцять п'ять, ого, багато дуже, дуже падає. На Фрості двадцять п'ять, Т двадцять шість є три Eagle двадцять п'ять. Ну, типу, ага, Eagle сім. Ну, як я розумію, поки що він е- ще преміумний. <laughs> Ще преміумний. Чи буде він преміумним, побачимо. Е- але вже одне зібрали. Добре, окей, погнали далі. Ах, як болить, як болить. Дуже болить. То, мабуть, не... Мабуть, трішки більше, ніж шість контів, мабуть, вісім вийде. Ох, малувато, малувато і боляче. Камуфляж, моторошний ліс. Нічого собі. Ну, щоб ви розуміли, відсоток на камуфляж був доволі малий. Shadow Hunter і, і знову Eagle. Щоб ви розуміли, на камуфляж, який був... Камуфляж моторошний ліс один двадцять п'ять. один двадцять п'ять, щоб ви розуміли. Е, доволі, <laughs> доволі, каже, доволі було близько. Але, на жаль, на жаль, на жаль. Та ні, ну фазу це треба, ну там, як пощастить, типу, як пощастить. Так, Фрості, до речі, знову. Фрості в мене є. Фрості в мене є.
Погнали далі. Боже, як же боляче. Як же боляче оце відкриття кожен раз. Револярізе. п'ятнадцять на Фрості. Ну, револярізе ми, мабуть, зібрали. Так, револярізе ми зібрали. Забираємо. І хай буде, тому що цей танчик поки що, якщо не помиляюся, преміумний. Чи буде він в майбутньому? Коротше, така, типу, собі інвестиція на майбутнє. <laughs> Чи буде він, звісно, побачимо. Ах, як же боляче! Як же боляче. Погнали. <laughs> Кожен раз. Знов моторош... Та ви прикалуєтесь з мене! Моторошний ліс знову один відсоток спрацював. Та вже давай фазу вже, ну що таке? Енфорцер. Ми, мабуть, я думаю, ще, ще один раз, якщо енфорцер випаде, ми його і зберемо. Револярізе і енфорцер знову. Ще не зібрали, видно, ще не до кінця. Так, добре, останній прокрут. Майже там ще на один контейнер нам вистачить. Е, як же боляче. Ох, боже. Енфорцера, да, ми енфорцера зібрали. Це він колекційний, в мене він є. Е, ну, по факту п'ятсот золота ми повернемо. Зараз треба, мабуть, глянути. Я зараз, можливо, одразу. Так, револярізе і цього я поки не чіпля, не чіпаю, хай воно лежить. Е, сертифікат енфорцера, якщо ми використаємо нам... Прикол! Тобто, <laughs> хе, цікаво зробили. Тобто, при використанні, е, при використанні його в ось цей енфорцер, ми отримуємо два лями, але якщо ми продаємо і використовуємо, то ми беремо золото. Ну, доволі хитро зробили, типу, тому що я думаю, що не всі е, будуть такі прошарені <laughs> і будуть продавати, типу, тому що побачать, що тут е, компенсація ось така. Ну, добре, п'ятсот золота, в принципі, плюсом. Е, і поки, мабуть, начебто і все. Енфорсера ми тільки зібрали, тобто, по факту, п'ятсот золота нам тільки плюсом. Ну, добре, дивимось. Ну, двадцять п'ять Shadow Hunter. Ну, ігла, звісно, ми ще раз зібрали, да. Ну, не знаю, звісно, чи він буде колекційним, побачимо. Хотілося б, звісно, бо ми вже зібрав його дуже багато. Так, ну і ще один залишився, по факту. У нас три ка. три ка, якщо ми пришвидшимо, це буде десять. триста. Ну, у мене не вистачає триста, тому, ну, мабуть, п'ять, тому що ми ще виконаємо потім БПшку. Виконаємо потім БПшку і заберемо, і трішки відкриємо там трішки пізніше, коли відкриється четвертий тиждень. Так, Револярізе і Shadow Hunter.
На жаль, на жаль, але в цей раз випало два рази моторошний ліс типу камо з одним і двадцять п'ять відсотком. Це капець просто якийсь. Але будемо е, далі вмазуватися. Е, один, рубрика раз на місяць, скажімо так. Будемо шкребти все золото, тому дякую за перегляд. Обов'язково протисніть вподобайку за таке відео і зустрінемось з вами в наступному відео. Можливо, нам в наступний раз пощастить в вибиванні фази. Все, до зустрічі.